Високолеїновий соняшник – це соняшник з високим вмістом олеїнової кислоти, більше 82%. Багато фермерів думають чи виробників, що це високоолійний соняшник. Високоолійний і високолеїновий – це зовсім інші речі. По-перше, якщо є соняшник, в нього є процент олії, там, може коливатися від 42 до там, 54%. І в цій олії вміст олеїнової кислоти може бути на рівні в звичайному соняшнику це 25-30%, в високолійному соняшнику це, як я казав, більше 82%. Перш за все, цей сегмент розвивається досить інтенсивно в останні роки. Олеїнова кислота, вона каже про те, що найбільший вміст в природньому середовищі олеїнової кислоти в оливковому маслі. Тому цей соняшник був виведений традиційними методами селекції з підвищеним вмістом олеїнової кислоти, навіть вище, ніж в оливковому маслі. Олеїнова кислота корисна тим, що фактично це мононенасичена жирна кислота, яка дозволяє організму боротися з шкідливим холестерином. Особливо рекомендуються продукти з вмістом олеїнової кислоти людям після 25-річного віку. Високолеїновий ринок має тенденцію до зростання та падіння. Після зростання, як правило, наступає 2 роки падіння. Це обумовлено, перш за все, премією, яку компанії-переробники чи кінцеві споживачі платять для господарств. Якщо немає премії, об'єм падає. Якщо є премія, площі під високолійновим соняшником ростуть. Дуже багато компаній використовують високолійнову олію для виробництва снеків, інших продуктів. Зараз ситуація змінилась. Фактично, кількість, яка споживається високолійнова олія в світі, вона не зменшилась, а навіть збільшується, але переформатувалось її використання. Зараз у нас найбільш високопродаваємий, високопродуктивний гібрид нашої компанії MAS 86.OL, який адаптований до інтенсивних умов вирощування, який вирощують майже всі агрохолдинги, які займаються високолійновим соняшником в Україні, тому що знають, що він один з найкращих представників високолійнового сегменту в Україні. Рекордна врожайність, яка була отримана, це 59 центнер. Потенціал врожайності біля 6 тонн. Дуже продуктивний, стабільний гібрид, який зарекомендував себе на протязі багатьох років. Цей гібрид також є лідером з 2015 року в державних і реєстраційних випробуваннях і післяреєстраційних випробуваннях у Франції. Інтенсивний гібрид, який стабільний, як ми бачимо, що на протязі 6 років займати перші місця, це не кожному гібриду дано. Яка очікується премія на високолеїновий соняшник? Є чіткий тренд на зростання попиту на високолеїнову олію, і ми очікуємо, що в найближчі місяці це відобразиться на нашому ринку. Можливо, десь з лютого березня місяця премія на високолеїновий соняшник зросте суттєво. Тому, якщо у вас є бажання заробити додаткові гроші в наступному сезоні, покупайте наш гібрид 86 ОЛ, і ви будете задоволені додатковим прибутком, який ви отримаєте від цього гібриду.